Всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся. А я вам зараз розкажу, що у нас тут у гаражі коїться. Коротше, це капець. <laughs> Гараж набитий корчами, як ззовні, так і зсередини. Вот, і робота прям кипить. По Владіка 30-ки. Тут прям все дуже цікаво. Вже заварені ото усі дірки, арки виварені, щоб нормальний виворот був. Ось так. Заварено на моторному щиті майже все. Залишили під печку, бо, мабуть, там буде проводка проходити під рульову колонку, вот, і під вакуумник. Коротше, все позаварювали. Рейка відреставрована, койли вже стоять, а важелі пофарбовані. Ну, прям робота реально кипить. Зад вже випілений. Ну, прям жир. Тоже всі ці дірки він позалатав. Він варить сам, пробує, тестує, тому дуже на шви не зважайте, бо реально как би, він намагається все робити сам. Оцю сторону ми теж зашили, правда, без їх машинки, бо у нас її нема. Може, вона у нас скоро появиться, зробимо її самі. От. І готуємо 36-ка на виїзд у неділю. Це у нас сьогодні п'ятниця. <clears throat> І через 3 дні він поїде. Тут з вихлопом трішки розбираємося, щоб була тихіша. Поміняли патрубки, поміняли масла, свічі, надсвічники. На той стороні на рычагу поміняли шарові, тут наконечник, тут тягу. Взяли лист алюмінія у Яшки. Яшка, дякую тобі, щоб зашити ось цю дірку, яка у нас тут є. Щоб хоча б в салон нічого не летіло, бо вже холодно. І ще залишиться зробити на вімкнення вентилятора, бо коли отак от підсоединяєш, коротше, кришку, то він включається, десь є замикання, мабуть, і він автономно включається сам. Ну, це і плюс, і мінус. Ну, коротше, ми зробимо, щоб він врубався від датчика. Я гадаю, що ми потім виведуть нам провода, щоб ми зробили туди кнопку.
І поставимо стопи, щоб тачка була більш комплектна. І ще у мене дуже велике таке цікаве, як оцю всю штуку кріпить, але ми до цього прийдемо трішки пізніше. Будемо варити невеличкий башбар для того, щоб оця вся конструкція, вона не відлетіла і вона трималася. Вона і так непогано тримається, але треба, я гадаю, все одно якісь підпори робити. <clears throat> По Санчовій тачці. Ой, Санча тут теж на вулиці все робить, я ж кажу, одні корчі. Раз, два, і отам тут іще два. Санча перебрав, що то там з супортами розлікався, перебрав стойки, каже, що все працює, буде теж тестити дуже скоро, але він чекає ковш. Нарешті він з полуковша, хоча б зі своєї сторони, переходить вже на ковш. От, прокачав там сцепу, ой, вибачайте, прокачав там ручник, вроді все працює. От, зробив собі закладні. Ось так отут гарнесенько. Ну прям клас. Прям на <laughs> дуже серйозні бовти. Все пофарбовано, та сторона теж зроблена. Стекла зняв повністю тоніровку, намучився, але тепер тачка виглядає набагато круче. Вон, ви бачите, де моє. І отак. Я гадаю, це прям клас. Я теж хочу зробити, але мені тупо лень. Після останньої школи <laughs> у мене тут прям дуже складнощі є з жопою. Особливо з цієї сторони. Тут прям все отак. Тому на наступному тижні я вже буду, мабуть, плавно переходити до пластикових крил, бо вона прям пострадала після школи. От. Зараз знову вже друкую фонарі. Вже будуть більш-менш по розміру. І буде прям топ. Вон, бачите, все повідпадало, вся краска, блін, вся шпакля після ударів. Кришка вже теж пострадала, але ще, <laughs> ну, вціліє, коротше. І будемо теж мою тут на 30-ки випилювати жопу. І, коротше, срака буде повністю вся пластикова. Зробив наново після сарів невеличкий такий башбар, просто на скору руку. Може, не дуже охайно, але функціонально. Реально відпрацював. Вон, бачите, вже от у цю сторону от воно загнуло. Бо учень тоді влетів, оцю штуку зам'яло, а башбар відпрацював. От, це було прям найголовніше. По Камара є теж невеличкі здвіги. У нас я нарешті добрався до Камара. А, дивіться, да? Які гарнюсі рычаги, я не знаю, я вам вже показував. Це задня балка. Ну прям гарненько. Це Влад пофарбував, на пісок віддав, все зробило. Эта резина тільки привез на 36-ка на неділю. Наперед-назад кидаємо на варку. І по Камара, бачите, що зробив? Зробив таке собі підсилення.
Щоб вона вже така не хліпка, а можна було з нею працювати. Це означає, що ми скоро будемо складати. У мене ще залишилося два крила. Передній там фільонка, але я не знаю, треба буде її обробляти чи ні. Я думаю, ні. І криша. Треба так само зробити. Я все зробив тут. Ляда, задні крила, двері. Тут от дві двері лежить. Вони теж оброблені. Вот, і задній от этот вот задня мордяка. Це все зробив для того, щоб можна було робити каркас. У мене таке відчуття, що ми будемо робити це тут, в цьому сараї. Вот, і в сараї тут буде збиратися Камара. Ну, я так думаю, реально відчуття. Не на вулиці. Бо треба буде з ним ще працювати. Підкинемо туди ще один плафон. І от десь в цьому місці я буду збирати Камару. От. Дуже на це схоже. От. Вроді як дозволяє как би габарити цього невеличкого вузького пространства. От. Бо на вулиці таке собі його збирати насправді. От. Найголовніше, що мені зараз потрібно для Камара, це зробити каркас, на який я виставлю повністю кузов. Для того, щоб я його мог намертво закріпити і починати його шпаклювати, оброблювати, доводити, додруковувати тих деталей, яких не вистачає, бо масові основні деталі я вже всі надрукував. І у мене там є ще купа деталей, там маленькі, там, типа, знаєте, там задні бампери, що якась фігня, а потім на передній решітки, от сама ця, коротше, от у мене решітка, от сама, я просто вам на BMW покажу. У мене є решітка, яку я надрукував, але у мене там ще на Камара є такий кантик, який повторює от іменно просто ергономіку решітки. І потім на цей кантик все становиться, тобто маски на фари, сама решітка. І от її відмоделювати для принту ой як складно. Тому вона ще не надрукована, але я сподіваюся, що основну масу ми зробимо, а потім зробимо ще і найголовніше, тобто, ну, доведемо всю до от того, що потрібно, бо хочеться зробити прям красиво. Матеріали в затрату максимально дофіга. Саме сок, що це тільки початок. Реально початок. Я буду пробувати калькулювати розходи на матеріали от іменно з нуля. От я як, типу, там купив принтер, там, типу, скільки потратив пластику, скільки часу буду важко, бо я реально не фіксив це. Вот. Але от чисто по грошам, скільки матеріалу, я буду це фіксити. Ну, на даний етап у нас там принтер перший став 200 баксів, другий став теж 200 баксів, це вже 400. І Десь 900 доларів мені вийшов пластик на зараз. Тобто вже. І плюс ще кузов, який у нас стоїть, це ще 500 доларів. Тобто виходить 1700 баксів, якщо я правильно рахую. Уже на зараз, <laughs> типа, проект Камара. <laughs> Тут просто отак от. Типа 1700 доларів. Ти тут просто дивишся таке. Це все за рік. Це все я витратив за рік на от це, що ви зараз бачите. І тому далі буде тільки цікавіше, круче, максимально масштабу. У нас є багато планів, які ми намагаємося реалізувати. До речі, по поводу Влада мотора. В общем, вийшла така ситуація, що хондовський мотор, собака дика, дорогий. І коли я купляв свій мотор, мені прям пощастило, що я купив його реально не задорого. Зараз, щоб зібрати нормальний двигун на К-мотор, це потрібно 2,5 десь тисячі доларів. Ну, типу, навіщо? Прикольно так, але дуже складних рішень треба зробити, щоб він просто міг себе нормально відчувати в машині і підходив до всіх деталей, які йдуть з BMW. Бо мотор, то, понятно, один, коробка друга, плита переходна друга, все друге. І Влад вирішив просто-напросто взяти і буду купувати мотор у електрика. Там 2,9 строкер на М50 моторі, 6 котлів, і він повний свап, наскільки я вже знаю, майже купив. І він буде от-от, буквально там на днях. Ви це вже побачите в наступній серії, от, коли 36-к буде на майданчику. І я думаю, в тій же серії ми будемо забирати двигун сюди. От, і будемо його встановлювати. Тому Влад зараз дуже активно підготавлює кузов, особливо передню часть, щоб його туди одразу взяти і інтегрувати. До речі, цей шильдик прям нагадує, <laughs> що BMW завжди горить чек. Тому ми не стоїмо на місці, дуже багато всяких цікавих приколів, які ми намагаємося вам показувати. Криша на Камара. От. <laughs> Я насправді, вона така здорова, ну ви подивіться на габарити. Ну, типу, ну прям піпець. Вона навіть ширша. І ширша так доволі таки прям прилично. О, то есть тачка буде прям широка, реально широка. Я сподіваюся, що от за цією стінкою, цей сарай, мені вистачить прям місця. Отак от. На цій ноті я вам бажаю успіху, гарного дня, будьте здорові, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному ролику, де вже буде 36-к і новий двигун на цю тачку. Все, всім па-па.